Зелене вино, кришталеві воріття, очиняються виноград. Ой, красне зелене вино. З цими вас, з цими святами, з цими святами, многими літами, дай же Боже вам веселитися, а нам всім на небо дивитися. Дай же Боже нам городі грушку, городі грушку, за столом дружку, дай же Боже нам городі сливку, городі сливку, в хаті світилку, дай же Боже нам городі зілля, городі зілля, в хаті весілля, дай же Боже нам у душі світло, щоб ніби фіалки плакали розквітли, чого не ставатося, отішаються виноград. Ой, красне зелене вино, Синко, ти Михайле, ти дитятко моє виноград. Ой, красне зелене вино, служи ти королю, служи Богу, царю виноград. Ой, красне зелене вино.
Христос народився!
Але йдемо назад.